Всім привіт! З вами ZBROYARI. Сьогодні хочу вам розказати про наш невеличкий збільшений асортимент продукції. Ми будемо говорити про лодери. Все вірно, для швидкого заряджання магазинів. Не тільки 5,45, а й, наприклад, 7,62. Ось даний пристрій досить непогано себе показав в роботі. Він дозволяє заряджати 15 набоїв 5,45. Є в нього, правда, і деякі мінуси, які виявилися в процесі спілкування з хлопцями з нуля. Це те, що даний спідлодер не завжди встає ось так ідеально на магазин. Іноді зустрічаються ось такі магазини 5,45, які мають трошечки інше посадочне місце. І, звісно, ідеально його одягнути не виходить. Треба притримувати ось так пальцем. Це незручно і, звісно, деяким хлопцям це не сподобалося. І я їх розумію, це правда проблема. Адже виробники роблять магазини нестандартні. Деякі макпулівські зовсім відрізняються. І, звісно, треба якось виходити з ситуації. Другий мінус даного лодера полягає в тому, що він розрахований лише на 5,45 ось такий патрон. 7,62 в нього просто нормально не встане. Він буде заїдати, бачите, закусувати, і це ненормально. Тому, звісно, я подумав і вирішив зробити для вас досить цікаву модернізацію даного пристрою. І тим часом отримав ось такий кінцевий варіант. Це у нас покращений модернізований лодер для швидкого заряджання. Він розрахований на два типи патронів. На 7,62, бачите, більш товстий, та 5,45. Ну і звісно, для того, щоб у нас даний магазинчик не злітав, будь-який, неважливо від виробника, виріз під зубчик, який є на кожному магазині. Ось таким чином вставляємо. Це моя особиста розробочка така цікава. Просто прокручуємо, тим часом затискаємо. Жорстко сидить. Подивіться, чудово просто, супер. Беремо набій, вставляємо ось таким чином і, провертаючи, закладаємо. Не треба ось так, як деякі, кидати. Бачите, він просто не встане нормально. Якщо будете все робити вірно, то буде це досить швидко. Подивіться, як це може бути швидко. І це навіть я не досить швидко, це я дуже повільно це роблю. А можна ще швидше. Не обов'язково це докладати всі патрони 15 штук, бо чим менше патронів ви складете, тим легше і швидше ви їх поставите на місце. Будь ласка, можемо докласти всі інші, тобто 30 штучок. Особливо взимку це дуже-дуже рятує, адже ми розуміємо, що морози, руки заніміли, і кожен патрончик пальцем вставляти це досить-досить непросто. Провертаємо назад.
Замочок відкрили і, будь ласка, у нас всі набої готові до роботи. Але ми зараз зробимо ще наступне. Візьмемо ось цей магазин на 7,62 від АК-47. Також само вставляємо, провертаємо. Він стоїть міцно, потужно. Беремо набої, у мене їх небагато, на жаль. Вставляємо ось так, заводимо. Те саме робимо, як я і казав, даний лодер, він універсальний. Відкручуємо і магазин споряджений. Деякі хлопці з нуля просили зробити щось аналогічне, але більш компактне для заряджання магазинів. Тому і розроблена була ось така коротенька мініатюрна модель, дуже легенька, компактна. Бачите, яка цікава. Виступи такі, досить зручно її тримати в руці. Не займає багато місця і досить легко працювати з даним пристроєм. Тобто механізм ексцентриковий, який дозволяє піджимати будь-який тип магазинів, забирати абсолютно всі люфти. Подивіться, це ж пісня. Можна поставити як 7,62, так і 5,45, і він не буде у вас люфтить. Ну а далі як же користуватися даним приладом? Дуже просто, беремо зручно в ліву або в праву руку, вкладаємо пальці, можемо ось так, можна одним пальцем, у кого яка велика чи мала рука, кому як зручніше. Беремо, наприклад, наш патрончик і кидаємо в цей отвір. Раз, все, раз і все. Будь ласка, дивіться, як просто. Уявіть собі взимку, наскільки це зручно, коли вам все морозить руки, а вам не треба кожен патрончик заводити в магазин окремо. Залишилось два набойчики. І все. Забираємо. Магазин споряджено. Беремо магазин на 7,62, так само заводимо за зубчик і закриваємо. І закидаємо патрони. Будь ласка. Магазин споряджений. На жаль, не до кінця, бо немає у мене тої кількості набоїв, щоб заповнити його повністю. Але, як ви бачите, все працює. Ну і наостанок ось такий спідлодер для заряджання магазинів Glock 17. До речі, на нього є відеоогляд на нашому каналі, можете подивитися, там досить цікаво я заряджав ці магазинчики. Гарно себе показав в роботі, у кого глоки, обов'язково прикупіть собі, це вам зекономить досить багато часу і ваших сил. Не забудьте підписатись на канал та слідкуйте за новинами, бо буде дуже і дуже цікаво, багато ще гарних розробок. З вами був Макс, слава Україні, бережіть себе, хлопці та дівчата.